Футбольний прогноз. Чемпіонат України. Чотири матчі. Перший матч Ворскла Лівий Берег. Фаворит букмекерів саме Ворскла. Вона грає по-різному. Якось загалом не клеїться гра Ворскли. Якщо говорить про Лівий Берег, він якби в плані гри мені більш подобається, хоча і так само багато кому проігрує. Знаходяться в нижній турнірній таблиці. А сам прогноз на матч це саме менше по забитим м'ячам, менше два і п'ять, дивиться в сторону менше, і на те, що Лівий Берег не програє ікс два. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч Олександрія Черкаси. Черкаси змінився тренер. Олександрія тут фаворит. Два матчі провели з Динамо. В другому матчі також непогано виглядала Олександрія, але так якби не повезло. Не повезло, Динамо реалізувало свої моменти і виграло цей матч. А так сам прогноз на цей матч, це, ну, найбільша велика ймовірність, це ікс один, що не програє сам Олександрія, бо брати тотал більше півтора, або чисто перемогу Олександрії, саме такі в сторону Олександрії. Наступний матч Кривбас. Кривбас Карпати. Рівна пара, рівна пара, букмекери дають перевагу невеличку саме Кривбасу. А так як, на мою думку, саме рівна пара і брати тут саме оптимальний для мене, здається, саме дивитися на, на менше по забитим м'ячам, менше два і п'ять, менше три і п'ять дивиться. Хоча чим більше, менше три і п'ять, там вже набагато менше коефіцієнт. А якщо дивитися в сторону переможця, я віддаю саме, ну, нічиї, нічиї або Кривбасу. Кривбас, звісно, фаворит, але найбільш ймовірно це саме нічия в цьому матчі, як на мій погляд, хоча брати нічию дуже, дуже ризиковано. І останній матч Зоря Чорноморець. Що говорить, фаворит тут Зоря, хоча Зоря є і сильніша команда значно, але є багато орендованих футболістів, є ще молоді футболісти, але сам Чорноморець проігрує, ну, всім, практично всім проігрує, давно не виігрували, якісь проблеми, зарплату не платять. Дві червоних карточки були, получили на рівному місці, грали проти команди. Але я вірю, саме віддаю перевагу саме Чорноморцю. На мій погляд, що Чорноморець в цьому матчі не програє. І по забитим м'ячам це тотал більше, більше два і п'ять. Такий прогноз на чотири матчі. Лайк за прогноз і всім удачі!